Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio UA Chicago завітав Ігор Юсупов, засновник будівельної компанії Art House LLC. Ігор, перед тим, як я скажу тобі привіт, хочу лише зробити такий невеличкий екскурс в історію. Ігор є уродженцем Узбекистану, але з перших днів Великої війни зробив для України стільки, що, напевно, мало хто зрівняється з українською діаспорою. Тому за це тобі окремо велика подяка. А тепер доброго вечора.
Дякую. Привіт всім, слава Україні.
Героям слава.
Ну і що я можу казати? Ми є будівельною компанією, яка надає послуги по ремонту та оздобленню будинків. Також ми є дистриб'ютори вікон європейських, зовнішніх та внутрішніх дверей.
Ви робите, по суті, все, що можна по будинку уявити, будь-яка робота, то все до вас, я так розумію.
Так. Від, наприклад, сантехніки та дизайнеру, архітектура, все.
Ну, давай тоді так, сьогодні так побудуємо нашу розмову, щоб загалом просто розібрати для себе концепцію вашої компанії, зрозуміти, як ваш бізнес може бути корисним для наших слухачів, для тих, хто нас дивиться на Ютубі та Фейсбуці. Перш за все, скажи, як довго компанія ваша існує на ринку?
Ну, дивіться, будівельним ми займаємось десь біля 10 років. Ну, ми робили flip houses і так.
Угу. Ти купували, ремонтували, продавали.
А зараз ми вже починаємо робити ну, все від кухні, там, під замовлення і там, якщо
Добре, ви починаєте це робити. А скільки у вас є? Скільки у вас працівників?
зараз я маю десь біля 10.
10 людей.
Але то, дивіться, ми співпрацюємо ще з компаніями і закриваємо, можемо закрити дуже великі об'єми.
Угу. Добре, а за які ви об'єкти беретеся, за які не беретеся, чи, можливо, є якісь там виключення? Це квартири, це будинки, це, не знаю, що є для вас роботою, яку ви одобрюєте?
Ну, дивіться, ми беремо все. Залежить ну, від людини, знаєте. До нас, скажімо, приходять люди, які хочуть зробити там ванну, або інвестори, які хочуть зробити flip теж.
Угу.
Тому що, ну, так простіше працювати, якщо ти маєш, наприклад, одну бригаду на все. Не треба, ну, по-перше, то економія часу, по-друге, то економія грошей. Тому що, ну, не треба нікого чекати.
Це взагалі зручніше, коли ти спілкуєшся з одною особою чи з одною компанією.
Ну так. І ти просто, ну, наприклад, одна людина відповідає за весь проєкт. Якщо там десь щось треба зробити, то ми ну, Спілкуємося.
Ти безпосередньо є тою людиною, яка відповідає за весь процес, так?
Так.
То ти менеджер всіх проєктів, які у вас є.
Ну, так. Ну, більш-менш так. Ну, у нас є дизайнер. Наприклад, якщо
То ви самі робите дизайн?
частину. Ну, ми самі робимо дизайн, ми співпрацюємо з дизайнерами, залежить від ну, на прайс-ліста, який захоче, ну, customer.
Добре, давай, давай так. У мене є будинок старий, і я розумію, що він не може бути більше в такому стані.
Так.
На якому етапі я можу до вас звернутися?
Угу. Ну,
Що мені потрібно? Перше, законтактуватися з якимось своїм дизайнером, розробити план, що я хочу, потім телефонувати вам, чи ви це можете зробити, матеріали мені купувати, ви купуєте, передоплата наперед. Можете весь процес розповісти, щоб люди розуміли, коли до вас, коли з вами зв'язуватися?
Добре, спочатку. Якщо ви хочете, наприклад, зробити дизайн, ви можете до нас обращатись, і потім ми проробляємо весь проєкт. Ну, якщо ви ок з проєктом, то ми починаємо вже робити, ну, по тому, що є.
По тому, що є вже. Ви берете кошти за дизайн, додаткову оплату?
За дизайн ми беремо, але то буде, ну, discount, большой discount, якщо ну, дивіться, якщо просто дизайн, то так беремо.
На весь проект?
Якщо ми будемо робити, то, ну, там просто discount буде. Ну і ще тому що ми являємось і дистриб'юторами, яких там 10, наприклад, 10 різних речей, то ми і там, тобто люди і там будуть економити теж
Угу. А звідки ви робите цей distribution?
з України і з Європи.
Це все, всі матеріали, по суті, та? Ну, не всі, але деякі з них ідуть з України.
Ну, так.
Наскільки логістично це складно, особливо зараз? Бо я можу уявити, що війна дуже повпливала на це.
Ну, дивіться, скажімо, осінню я відмовився від того, тому що просто воно не поїхало. Я майже заплатив і бачу, що воно просто, ну, не піде.
Вантаж не поїхав.
Та мені казали брокера, що ні, зараз ні. Але зараз, от, ну, на зараз можна. Ну, там фури дуже довго, але якщо брати там трьохтонник, то п'ятитонник, то можна.
Угу. Добре, вертаючись до попереднього питання, от, власне, є вже проект, є дизайн того, що має відбуватися, або якщо нема, то ви його зробили. Після цього всього, далі, step by step, що відбувається?
Step by step, ну, demolition. Спочатку demolition, потім ну, як то,
Це що? Українською. <laughs>
ну, ламаємо все, да, убираємо все, там, потім ми спілкуємося вже, то есть, там, наприклад, електрика, сантехніка, залежить, хто людина хоче там, наприклад, зробити ванну або перенести якісь
А ви ламаєте все, руйнуєте. Угу. Це ви цю комунікацію всю ведете, чи це має бути власник, має власник це все робити?
стіни. Ну, з власником ми ну, працюємо, тому що, ну, то він замовник, і завжди там, ну, то есть, до сантиметра ми говоримо, то есть, там, тому що йому там жити все життя, і він бачить тут розетку, наприклад, або там, скажімо, він хоче так зробити, навіть для себе.
Угу. Добре, скажи, якби ви щось зробили не так, як хоче власник, або власник сказав вам так, потім передумав, чи є ви flexible у своїй роботі, чи можете ви по ходу змінити?
Ну, так.
І це дорого дорого обходиться людям, якщо вони міняють свою думку по ходу проєкту?
Ну, я, ну, залежить. Ну, я не думаю, що да, там, якщо треба півкухні переробити, то, ну, то залежить ну, від проєкту.
Від матеріалу, який був потрачений, то <laughs> це дуже дорого буде.
Ну, там, якщо розетку, там, або що, щось то таке, знаєте.
Добре, ви все старе знесли, почали ставити нове. Після того ви, відповідно, робите з клієнтом вашим оцінку того всього. І далі що? Здаєте об'єкт?
Ну, так. Да. Ну, дивіться, там ще є такі речі, як треба знайти, зробити permit и, то, ну, то все.
Permit ами хто займається? Бо тому що я знаю, в Чикаго це прям така велика проблема.
Ну, є людина, яка.
У вас в компанії?
Так. Там ми маємо, ну, то архітектор, і вона робить permit и.
Який процес роботи займає найбільше часу?
Найбільше часу. Ну, останнє.
Який етап?
Останнє, вже коли треба, та, там вже там дуже так треба сидіти, знаєте, там, ну, файно робити.
Шліфування, це все. І ти безпосередньо сам їздиш на кожен об'єкт, контролюєш, робиш разом.
І я там кожен день, можна казати, я по об'єктам їжджу.
Скільки у вас об'єктів зараз?
Ну, зараз от останній ми взяли, ну, ми останній flip зробили, і то зайняло десь 5 місяців. Ми робили.
Це був будинок, так?
Так.
А скільки кімнат?
Там десь 6 кімнат, 4,5 ванни.
Угу.
І то зараз от на ці вікенд піде на продаж.
Клас, ви будете продавати його повністю.
Так.
Можемо у нас зробити оголошення, хто хоче купити будинок, тому що зараз понаїжджало багато українців і всі потребують житло.
Ну, дай Бог, щоб більше було.
А скажи, чи буває таке, так, ви кажеш, flipping ви робите, чи буває так, що клієнт зв'язався з одною компанією, вони йому наробили такого лиха, що він не знає, що з ним робити, і він контактує з вами, щоб ви переробили або доробили після когось.
Угу.
Ви приймаєте такі замовлення?
Ми так.
Чого ні? Залежить від ну, ситуації, якщо ми, ну, в принципі, якщо ми busy, а так, в принципі, ми беремо брати, ну, тобто ми беремо все і залежить від, якщо там прайс-лист пройде, чи, ну,
Прайс-лист і про бізнес. Про busy. Коли у вас найбільш загружений сезон? Коли з вами так краще <laughs> не комунікувати?
ні, ну, зараз добре, скажімо, наприклад.
Зараз у вас ще є можливість взяти і додаткові об'єкти.
Та.
А про прайс-лист. Ви позиціонуєте себе порівняно з іншими компаніями як, скажімо так, high level, не знаю, в плані цін на свої послуги, чи mid-level, не знаю.
Якщо ви берете, наприклад, ми беремо від початку до кінця, і там і кухні, і замовлення кухонь, і замовлення вікон, і там ми набагато дешевше, ніж хто-либо. Тому що, ну, ціна від виробника. Тобто ми беремо за проєкт гроші, а все просто ми додаємо можливість, скажімо, інвестору зекономити гроші.
То в кінці кінців ви все рівно виходите дешевше, ніж будь-хто.
Так, багато. Так.
Ну, як то кажуть, скупий платить двічі, тому <laughs> потрібно зважити всі за і проти.
Так, і якщо ви, наприклад, я кажу там, я точно знаю ціни, які надають просто зробити, наприклад, нову ванну в підвалі, ну, в basement і. І якщо ви розоб'єте, то ну, скажімо, та по частинам вам то вийде 30 плюс.
По частинах. А скажи, будь ласка, а хто є вашими клієнтами в основному? То є українці, чи американці, чи ті, і ті?
Ну, зараз я би казав, що я би не так ділив клієнтів, я би ділив
По рівню доходу?
не по рівням доходу, а скільки років людині.
В Америці?
Ні, не людині.
Ого, навіть так.
Да.
А чому в більшості це старші люди?
Цільова аудиторія, то є за 30, якщо брати американів.
Угу.
40, от, то вони перший раз роблять ремонт.
Угу.
А наші 25-30, вони скоріше женяться, та.
Швидше дозрівають. <laughs>
Ну, може, більше працюють, не знаю, з чим зв'язано, але от то цільова аудиторія.
Окей.
Потім за 50, вже, якщо наших брати.
Угу.
А американи, ну, то есть,
То наші роблять ремонт раз у 25 років.
ну, 15-20, да.
Цікаво. А в більшості це є ремонт який, не знаю, косметичний, чи це повністю все переробляють? А які ви найбільш частіше замовлення отримуєте?
Ну, косметичний, та. Ну, кухня або shower, то,
Стіни пофарбувати, щось там додаткове, та?
та. Залежить від, якщо то інвестор або здає на rent, то, ну, ви розумієте, там просто Робимо щось таке просто, ну, простіше.
А будинки, до речі, чи rent? Що частіше з'являється у вас?
Будинки.
Будинки. Добре, важливим також аспектом є, звісно, що якісна робота, але після тої якісної роботи хочуть люди мати і гарантії, що воно все буде відповідати тим словам, які ви сказали перед тим. То чи надає ваша компанія Art LLC гарантію людям?
Артхаус?
Art House, так.
На деякі роботи так. Ну, на фарбу, ну, то фарба там не треба. А якщо ми робимо сантехніку, електрику, звісно, так.
Як довго гарантія триває? Чи то залежить?
Ну, там залежить від кейса, но для кухонь окремо, для електрики окремо, то есть там треба розбиратися, і то, в принципі, так.
Все залежить. Добре. Скажи, часто українці, особливо українці, полюбляють повністю все контролювати, бо більше деколи і своїми руками допомагати, так я тобі покажу то, як тут робиться, або я тобі, <laughs> я це зроблю, ти це зробиш.
Угу.
Чи ви допускаєте те, що люди, власники працюють якось разом з вами або в колаборації, чи ви все ж таки полюбляєте, якщо вже взялися, то робити це самому?
Ми любимо співпрацювати, тому що завжди менше помилок. Ну, я маю на увазі, що людина-замовник, він, як я і кажу, то він там буде жити, і він хоче, він бачить так. І я не хочу, ну, по-інакшому, ну, і співпрацювати, знаєте, ну, то есть і робити по-інакшому, тому що потім я не хочу мати то, ну, варіант, який, та, ну, коли людині не сподобається, знаєте.
Якісь скарги, так? А давай так, якщо такий випадок, людина каже зробити вам по-своєму, як вона це бачить, але ти розумієш, що це буде не дуже якісно, або, можливо, це не найкращий варіант, то ти обереш який шлях, переконати ту людину в своєму, чи зробити так, як вона хоче, і нехай собі потім з тим живе.
Угу. Ні, я постараюсь, ну, я все зроблю, щоб показати інакші варіанти, но що я да.
Фінальне слово за замовником.
Та.
Ну так, хто платить гроші, той замовляє музику, як кажуть. Так.
Так. Але я покажу, там, ну, як завжди, там, якщо жінка питає у тебе, там, хоче так, і ти кажеш, ну, блін, ну, бачиш, якщо ти так поставиш, то буде там сонце світити, там, і ще щось, але якщо вона каже, я хочу так, ну, що ти зробиш?
До речі, хто приймає фінальне рішення, чоловік чи жінка, якщо ви робите жінка?
Жінка, то завжди.
<laughs> Тобто ви завжди, коли йдете, приймаєте об'єкт, ви говорите більше з жінками, так?
Ну, я спілкуюсь з двома, але я знаю, я просто знаю.
Але фінальне.
<laughs> То 100%.
Окей.
Якщо кухня, то точно. Ну і ванна, і взагалі.
Та й, в принципі, вся хата. Це цікавий факт.
Та, там.
Всі рішення по будинку за жінками, хоча нібито чоловіки мають тим займатися. Я от дивлюся от перелік тих послуг, які ви надаєте, ти, можливо, не всі назвав. Це монтаж паркетної підлоги, монтаж кухні та фасади до кухонь, обрізна робота. Це, типу, як щось, що означає обрізна робота?
То якщо монтаж кухонь і, наприклад, якщо люди хочуть зробити стіни, обшити деревом, то ми теж робимо.
Угу. Добре, ремонт ванної кімнати, це ми згадали, дизайн проєктів, само собою, фарбування, сантехніка, встановлення вікон та дверей, ви є представниками металопластикових вікон та дверей з Європи, це ми теж сказали, представники зовнішніх дверей лобової конструкції.
Угу.
Це як?
То зовнішніх дверей лобової конструкції, то, наприклад, щось там вони на дівчата написали, то.
Окей. Цікаво, плінтуси, електричні роботи та багато-багато іншого. Ну, власне, це все, що я бачу, що це безкоштовний йде кошторис у вас, що перша зустріч, консультація, ви за це гроші не берете.
Так.
Тобто ви можете приїхати до людини на об'єкт, подивитися, оцінити і далі вже почати.
Ні. Ну, завжди і так. І ми зразу плануємо, тобто розписуємо якийсь план дій, тобто в будь-якому випадку то буде професійний якийсь. Якщо, наприклад, даже людина хоче купити хату, ну, то на то я вже, ну, то есть беру кошти, але я можу надати там, наприклад, якщо людина хоче купити хату, ми можемо приїхати, оцінити ремонт, людина за то платить, але якщо, наприклад, ну, після того вона купляє хату і вона замовляє нас, ми скасовуємо то теж, тобто, ну, вертаємо.
Угу. Цікаво. Ну, власне, багато рішень, які ви можете надати людям. І скажіть, будь ласка, на завершення, чому ви є кращим варіантом, ніж ваші, умовно кажучи, конкуренти? От в чому ваші такі найсильніші сторони в порівнянні з тими, хто також є на ринку і робить схоже?
Ну, тому що ми закриваємо, по-перше, все питання. Ми, ну, дешевше мені. І я маю, наприклад, людей, до речі, які приїхали теж сюди по U4U, які можуть робити сантехніку і також можуть робити кухню встановлювати. То ви розумієте, якщо ви, як я і кажу, якщо ви просто сантехніка замовляєте, ну, вони під ліцензію, все працюють, звісно. Але, наприклад, якщо ви сантехніка замовляєте, то він вам буде за одну точку, наприклад, буде брати 1500 доларів або 1000 доларів. Якщо електрика, те ж саме. Тобто окремо. Якщо весь проєкт, то ми маємо, я кажу, ми маємо своїх електриків, і ми також співпрацюємо з, ну, як З outside, ну, вони якби в команді. Тому просто ми взагалі дешевше виходимо, якщо брати, ну, весь проєкт.
Хоч як комплексне рішення, і це ваша перевага.
Комплексно, так. І ми почали співпрацювати також з деякими там, наприклад, стекольщик, який стекла ставить там, або і він, тому що працює з нами через ну, наші проєкти, він має мати знижку.
Тому
Такі у нас, ну, домовлення.
цікаво. Я нагадаю, що Ігор народився в Узбекистані, намагається говорити українською, і це в нього досить гарно виходить, тому люди, не судіть строго.
Дякую.
Дякую тобі за те, що ти робиш.
Дякую.
Дякую власне, за бізнес, який ти представляєш, тому що дійсно, насправді без жодних якихось там рекламних таких підготовлених речей це виглядає так, ніби ідеально цей бізнес вирішує всі питання для тих, хто лише купив будинок, хоче зробити ремонт, або для тих, хто, не знаю, хоче обновити дещо. Просто один дзвінок і всі рішення будуть у вас на столі.
Або flip.
Або flip, так.
Так.
Номер телефону, нагадаю, для тих, хто нас зараз слухає по радіоприймачі 847 510 7497. Повторю ще раз, це є 847 510 7497. Сьогодні з нами в студії був Ігор Юсупов, людина, яка заснувала будівельну компанію Art House LLC. Більше деталей про цю компанію буде в описі до цього відео. Дякуємо, що нас слухали. Ми йдемо зараз на рекламну паузу, а з Ігором матимете змогу поспілкуватися після того, якщо йому зателефонуєте.
Дякую, Дмитро.
Дякую.
Radio UA Chicago.